Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти лісом без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі, за кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роздуватись і знімати штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.